Україна вдячна Німеччині за виділення додаткового пакету військової допомоги. Про це написав президент Володимир Зеленський на своїй сторінці в одній із соцмереж. Йдеться про 3 мільярди євро, які підуть на закупівлю озброєнь для українського війська. Тетяна Логунова розкаже більше.
Офіційно і остаточно Німеччина надає Україні 3 мільярди євро військової допомоги. Це терміновий пакет фінансової підтримки і це додатково до вже закладених у цьогорічний бюджет 4 мільярдів євро. Є зобов'язання і на майбутнє. У наступні 3 роки німці виділять на закупівлю зброї та техніки для українського війська ще 8 мільярдів євро. Так само додатково. Рішення про надання військової допомоги схвалив бюджетний комітет Бундестагу на прохання двох міністерств оборони та закордонних справ. Очікується, що гроші будуть виділені негайно, тобто упродовж кількох тижнів. Витратять їх на придбання систем протиповітряної оборони, керованих ракет, дронів та бронетехніки. Про необхідність додаткового траншу військової помочі в Берліні говорили щонайменше останні півроку. Політична готовність була, а ось гроші знайти ніяк не могли. Усе змінилося після історичного рішення парламенту, який послабив дію боргового гальма і дозволив уряду брати величезні позики для інвестицій в оборону та інфраструктуру. Цього тижня зелене світло дала нижня палата парламенту Бундестаг, а потім і верхня Бундесрат.
Wir leben weltpolitisch in einer komplett neuen Lage.
Ми живемо в абсолютно новій глобальній політичній ситуації. Ми більше не можемо покладатися на військову допомогу Сполучених Штатів чи трансатлантичне партнерство.
Anders als in den vergangenen Jahren können wir eben nicht mehr so selbstverständlich auf die militärische Hilfe der Vereinigten Staaten oder auf die transatlantische Partnerschaft setzen.
Це зміна парадигми, на яку Німеччина та Європа повинні реагувати.
Das ist ein echter Paradigmenwechsel.
So wie in der Sondierung vereinbart sind die Ziele und die Maßnahmen klar Die Steuerbelastung muss runter, damit es leichter lohnt zu investieren.
Історичні часи вимагають історичних дій. Ми розгортаємо над Німеччиною велику захисну парасольку, яка зробить країну сильною та здатною боронитися.
Dazu können auch Sonderabschreibungsprogramme gehören, gerade für die Wirtschaft.
Німеччина повертається на велику сцену і посилає сигнал друзям та ворогам.
Zweitens, die Energiekosten müssen massiv gesenkt werden. Große Belastung.
Подвійне так від парламенту фактично розв'язало руки наступному урядові. Тепер він може без обмежень фінансувати власну армію і за потреби швидко нарощувати оборонні витрати, наприклад, до 3% від ВВП. Для України це теж вкрай важливо. Німеччина є одним із головних донорів військової допомоги нашій державі. Дотепер німці поступалися тільки американцям. І на відміну від Вашингтона, Берлін обіцяє підтримку і за нового уряду. Його найімовірніше сформують християнські демократи та есдеки. Новий уряд в Німеччині може з'явитися вже за кілька тижнів. Принаймні учасники коаліційних переговорів обіцяли завершити їх до великодніх свят. Наступним канцлером стане лідер християнських демократів Фрідріх Мерц, міністром оборони найімовірніше залишиться есдек Борис Пісторіус. А Міністерство закордонних справ може очолити послідовний прибічник підтримки України Йоган Вадефуль. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон», Єдині новини.